Поєдинок Юрія Вірта. Зараз момент хорошої дружби. Немає удару по воротах. На лівому фланзі Мачуленко чекає підтримки на фланзі від Дедяєва. Мачуленко. Його навіс, удар по центру поля від Головка. Ставить корпус Вендел. Подача під удар. Зараз немає удару. Допрацьовують у захисті, але все-таки вдається завершити. Сьогодні відчувається. Удар здалеку. Непогана спроба. Низом. І буде контратака. Буде контратака зараз у Звягеля. Набирає швидкість Фасенко на хід, віддає передачу, проте засильно Вендел не встиг. Зараз ще один навіс. Немає удару. Намагається відбитися Дружба, але є удар по воротах від Панчишина. Щоправда, повз. Дедяєв, Сторчус класно комбінують. Тут Сторчус одразу ж віддає хорошу передачу. Удар по центру воріт від Порохні. М'яч, але перехоплення одразу в центрі поля. Порохня набирає швидкість. Порохня сам проти двох. Погляньте, як прокидає суперника Морговського. Порохня. Порохня готує навіс. Подача від нього на дальню стійку. Можна бити було, але Чередниченко. Прокидає далі на Дедяєва. Дедяєв готує подачу. М'який навіс від Дедяєва. Чи буде удар по воротах? Є удар і м'яч залітає! Ось він! Андрій Сторчус! Людина, яка може звідси виконати навіс. Тож Близніченко низом прострілює. Відбивається Дружба. Несподіване рішення від нього. Татаренко м'яч забирає. А ось це удар. Удар вище воріт. Тут перехоплення, багато простору є у Чередниченка. Він прокидає далі. І шанс на швидку контратаку. Зараз треба бити по воротах. Татаренко! Чередниченко. Висока подача, штрафний майданчик. Удар у ближній кут. Максим Татаренко. Ризикує, звісно. Накульгує, але не хоче залишати команду в меншості. Нема вже замін. Морговський. Подача із флангу. Удар! М'яч у ворота! Хоренчак. Зрівнює рахунок 1-1. Звягель все-таки домагається свого. Звягель зрівнює рахунок і погляньте на ці емоції.
Можу сказати, що я не повністю задоволений футболістами. Да, дійсно проявили характер, зрівняли на останній секунді. Це радує. Команда грала до кінця, хотіла вирвати цю нічию, яка нам, можу сказати, ми продовжуємо бути в обоймі, претендувати на перше місце. Тому результатом десь, можу сказати, задовільний. Задовільний в тому, що зрівняли на останній секунді. Якщо би до ігри, звичайно, ми налаштовувалися на перемогу. Не все в нас вийшло. Дійсно, в першому таймі був і брак. На великому бракі працювало. Ми мало створили моментів гольових, але це було очевидно, тому що Дружба дуже, дуже добре захищається, дуже команда організована, і ми розуміли, що багато моментів не буде. У нас був шикарний момент в першому таймі. Звісно, треба такі моменти реалізовувати, і зовсім по-другому сценарію пішла би гра. А так не забили, другий тайм ми налаштовувалися, все одно йшли великими вперед. Ну, тут треба відзначити команду «Дружба», яка використала свій момент. Вони сьогодні теж мали моменти, активно грали. І я, якщо так в цілому, я думаю, що сьогодні і справедливий нічийний результат.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.